Я більше не вірю в Бога, який допустив цю війну. Такі фрази я не раз бачив в коментарях в соцмережах. І хочеться відразу написати у відповідь таким людям, як вони помиляються. Але чи потрібні Богу адвокати? Я розумію, що адвокатом Бога я бути не можу і не зможу відповісти достеменно на це запитання, але свої думки з цього приводу я таки маю і ними поділюся. В першу чергу важливо розуміти контекст. Коли ми говоримо про війну, ми говоримо тільки про неї і про ту біду, яка нас оточує в цей момент. А щоб відповісти на запитання, чому Бог допустив цю війну, потрібно знати і розуміти контекст всієї історії Землі. Так от важливо розуміти, ми не з того боку дивимося. Ми знаходимося на планеті зла, де Бог часто проявляє добро, а не на планеті добра, де Бог часто допускає зло. Коли люди почали грішити, цим практично вони заборонили Богу втручатися в своє життя і обрали іншого володаря, диявола, який впливає на всі явища на нашій планеті. Це, знаєте, як дорослий чоловік робить все, що він вважає за потрібне, а його мама може тільки зітхати, коли він зробить щось погане, адже змусити його робити тільки щось хороше вона не може. Віруючі люди з Росії часто говорять, що це Бог нас карає за щось війною. Але якщо подивитися, в якому стані була релігійна свобода в Україні до війни, то нам можна було тільки позаздрити. Тисячі евангелізацій, соціальна робота, про Бога розповідали всюди. І за це нас покарали? Бог? Швидше навпаки. Біблія говорить так. Ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі. Ось це вже більше схоже на правду. Отже, війна в Україні, на мою думку, це лише одна зі страшних битв у великій війні, війні сатани проти Бога. Так, на жаль, хтось із нас може програти цю локальну битву і зустрітися зі смертю чи стражданнями, але дуже важливо нам не програти у великій війні. Так, Господь інколи допускає смерть хороших людей, і навіть у Біблії записана така думка: праведник гине, і мало хто задумується, що таким чином праведний забирається, щоб не бачити зла і знайти спокій. Знову ж таки, якщо дивитися на одну точку, війну, страждання і горе саме зараз і саме тут, висновки виходять одні. А якщо поглянути на контекст, можуть з'явитися інші. Я розумію, що мої роздуми мало чим допоможуть розчарованим, але я впевнений в одному – Бог обов'язково втрутиться в цю велику битву, щоб закінчити її перемогою. Зараз він поруч з тими, хто страждає. І як та мама плаче за своїми дітьми, які потерпають від війни, але скоро він прийде на землю переможцем, щоб врятувати усіх від зла і смерті і подарувати нове життя, в якому вже не буде воєн, не буде болю, не буде гріха. І тоді сто відсотків будуть покарані ті, хто творив беззаконня, хто вбивав і знущався. І ми зустрінемося з багатьма тими, хто, пройшовши страшні наслідки гріха, постраждав від них і загинув.
Адже навіть якщо у їхньому житті була програна ця війна, велика битва вже виграна Богом. Тож чому Бог допустив цю війну, навряд чи є однозначні відповіді. І я впевнений, що Богу не потрібні адвокати, але я точно знаю, хто винен у всіх війнах на землі, і що саме від мене залежить, чи дозволю я Богові перемогти у найголовнішій битві за моє життя.